Вараський гарт. Під такою назвою у Вараші відбувся захід із соціальної адаптації ветеранів війни та членів їхніх сімей. До участі у ньому долучилися усі вісім громад Вараського району.
Захід має на меті поділитися досвідом, презентувати досвід різних структур, різних комунальних закладів, всіх територіальних громад нашого району, всіх центрів, департаментів, управлінь, які працюють на сьогодні із ветеранами щодо надання соціальних, психологічних, юридичних, реабілітаційних послуг і супроводу самого захисника від ер те це ка і на момент повернення вже додому.
Вараський гарт – це вже третій захід для ветеранів війни, який проходить у Рівненській області. Попередні два відбулися в Дубенському та Сарненському районах. Сьогодні у кожній територіальній громаді області активно створюються належні умови задля допомоги захисникам, що повернулися з фронту.
Ми через кейси такі успішні, практичні, доводимо людям, що це працює. Але ж знову ж таки ми такими прикладами показуємо саме працівникам державного сектору в територіальних громадах. Не до вас мають іти. Ви маєте вставати і виходити, виходити в сім'ї, показувати, розповідати. Саме соціальний напрямок сьогодні в тергромадах, він має розширюватися. Хочемо того чи не хочемо, тому що від цієї адаптації залежить все наше майбутнє.
Це задача не на час війни, це фактично робота України на майбутніх п'ятдесят років, мінімум. Поки ці покоління, які бачили війну, які бачили, знали особисто тих, хто загинув, вони будуть з цим жити завжди.
Вараський гарт на території реабілітаційного центру об'єднав двадцять п'ять локацій. Серед них презентація роботи Рівненської АЕС у напрямі допомоги демобілізованим військовим, їхнім родинам та діючому війську. З початку повномасштабного вторгнення працівники станції перерахували із своїх заробітних плат понад сто мільйонів гривень задля допомоги Збройним силам України.
Це підтримка технікою, яка потрібна на передовій для того, щоб зберегти життя військовим. Наші волонтери працюють над цією технікою і, маючи досить багато замовлень від військовослужбовців з Донеччини, з Харківщини, із Сумщини, з Запоріжчини. І ця допомога хоч досить суттєва.
Атомники продемонстрували присутнім військове обладнання, яке найближчим часом передадуть на фронт. Також розповіли про кваліфіковану психологічну підтримку, що Рівненська АЕС надає своїм працівникам, які були демобілізовані і повернулися на робочі місця.
У нас є потужна, досить грамотна, активна група психологів. Вони мають можливість, мають методики Працювати з ветеранами для того, щоб, ну, їхнє ментальне здоров'я скерувати на життя в колективі, життя, життя в громаді.
Ще одну із локацій представило відділення реабілітації Вараської багатопрофільної лікарні.
Ми надаємо послуги як цивільному населенню, так і військовим і їхнім родинам. До кожного підходимо індивідуально. Працюємо з різними пораненнями хлопців від найлегших до протезування, ортезування, також черепно-мозковими травмами, тобто будь-які послуги з реабілітації, які потребують наші хлопці.
Важливою ланкою інтеграції ветеранів у цивільне життя є психічна і психологічна підтримка, адже війна залишає у їхніх серцях глибокі рани, які потребують фахової допомоги. Свої послуги на заході презентував Центр психічного здоров'я Вараської багатопрофільної лікарні.
Це послуги як психологів, як клінічний психолог. У нас є звичайний практичний психолог, у нас є а, психіатри, якщо потрібно медикаментозне втручання. Ми надаємо послуги також не тільки військовим, але й їхнім сім'ям, мами, дружини, діти. Маємо різний спектр послуг, це консультування, діагностика, психотерапія.
Метою організаторів Вараського гарту було створення універсальної інформаційної платформи для ветеранів. Тому наші демобілізовані захисники та їхні родини уже під час заходу могли отримати достовірну інформацію щодо захисту своїх прав з питань освіти, працевлаштування, розвитку ветеранського бізнесу, збереження здоров'я. Найважливіший аспект – налагодження комунікації між владою та ветеранами.
Нашою групою активістів, ветеранів, були обговорені деякі питання, досягнуті точки дотику. І в подальшому було домовлено про зустріч і щодо вирішення питань до ветеранів, до їх реабілітації, надання їх якісних послуг.
Дуже важливо, щоб кожен воїн, кожна родина мала доступ до всіх послуг, які надає держава, і кожен захисник мав бути не забутий, не обділений і в центрі уваги. І тільки так, так разом переможемо.
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.